Добрий день, любі діти! Ми сьогодні з вами позаймаємося фізкультурою. Тож почали. Ручки на поясі, піднялися навшпиньки і йдемо потихеньку, рівненько йдемо навшпиньках по квадрату, рівненько. Зупинилися. А тепер, малята, ми будемо з вами йти по місточку. Ручки поставили на пояс і йдемо, спинку рівненько тримаємо, і йдемо ніжка за ніжку. Дуже обережно, щоб не впасти по місточку. Молодці, малята! А тепер, малята, ми з вами зробимо стрибки, немов зайчики. Ручки до головки поставили, махаємо долоньками, немов вушками, так? І стрибаємо, як веселі, гарні, радісні зайченятка. Ось так стрибаємо, вушками махаємо. Молодці, малята! А тепер, малята, будемо з вами крокувати на місці. Змах руками. Раз, два, раз, два, раз, два. Молодці, молодці! Всі на місці ми крокуємо, розумнички. Зупинилися. А тепер візьмемо, станемо на п'яточки, ручки на пояс і по колу підемо, немов хто, каченятка, веселі, пухнасті, жовтенькі, як клубочки, ідуть вони на п'яточках. Так, молодці. А як качечка каже? Кря, кря, кря. Зупинилися, розумнички. А тепер, діти, відновимо наше дихання. Піднімаємо ручки вгору, набираємо повітря носиком, а видихаємо ротиком і опускаємо ручки. Почали. Підняли вверх ручки. Носиком вдихнули повітря багато. Опускаємо ручки, видихаємо ротиком. І ще раз. Вдихнули, ручки підняли високо-високо. І видихаємо ротиком. І ручки опускаємо вниз.
І ще раз. Вверх і опускаємо вниз, видихаємо. Розумнички малята. А зараз ми з вами пограємо в гру "Знайди і збери овочі". По городу я ходжу, походжаю, погуляю. Овочі я збираю і в кошик їх складаю. Ой, дивіться, огірочок у, у кошик піде. А ось і морквинка теж до кошика підійде. А ось і капустинка. Молодці малята. А ось і помідорчик, який червоний гарний. Сюди в, кар- в кош- у кошик склали. Молодці малята, розумнички. А тепер крокуємо на місці. Змахуємо ручками і крокуємо. Молодці малята, розумнички. Тож на все добре, до побачення, бувайте.